Друзі, привіт! Сьогодні 11 січня. Несподівано вийшло гарне сонце, та сніга в нас не дуже багато, а взагалі-то й нема. Хоча не про це мова. Можна подумати, що ці зелені рослини нагадують про весну чи літо. Що я хочу сказати? Що нам може допомогти у 2023 році? Нам, це українцям. Нам може допомогти єдність, нам може допомогти дружба, нам може допомогти молитва, нам дуже може допомогти працелюбність, нам може допомогти фінанси. Та нам можуть допомогти друзі і великий Господь Бог, хоча його було треба згадувати по-перше. Що хочу сказати, що будуть нові гарні новини у новому році і можливі негарні новини. Хай все погане та зле залишиться у минулому році, хоча багато чого злого ми і світ будемо пам'ятати, це руйнація, знищення Маріуполя, обстріли Запоріжжя, Харкова, і Києва, Житомира і інших міст. Це просто так нікуди не дінеться, це будуть люди пам'ятати десятиріччями такі страшні події. Отож, люди, життя продовжується, хай ми будемо кращими. Хоча я нікого не заставляю, не примушую розмовляти українською мовою, але після 26 лютого я розмовляю українською, яку я вивчав у школі та яку я досить непогано знаю. На все добре, дякую за увагу. Хай щастить.